Як громадянин може взяти участь у контролі за екологічним станом у своїй громаді і, якщо треба, захистити довкілля від шкідливих факторів, наприклад, будівництва чи роботи якогось підприємства? Такі можливості надає Закон про оцінку впливу на довкілля. Закон передбачає контроль не лише з боку екологів, а й участь у цьому громадськості.
Громадськість має право, люба людина, подати свої зауваження і пропозиції на всіх етапах оцінки впливу на довкілля через екосистему до певної планованої діяльності, яка проходить процедуру оцінки впливу на довкілля.
У Чернігівській області оцінку впливу на довкілля здійснює і надає відповідні висновки Департамент екології та природних ресурсів облдержадміністрації. Обов'язковим етапом оцінки є громадське обговорення проєкту.
Під час громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля обов'язковими є громадські слухання. Раніше до початку карантину громадські слухання проводилися з виїздом завжди уповноваженого територіального органу. Під час карантину не проводилися там 2,5 роки, а проводилося тільки в формі надання електронних і письмових зауважень. Зараз громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, це під час дії воєнного стану. Про те, що громадські слухання призначено на дату, ця інформація міститься завжди в реєстрі на сайті Департаменту екології, міститься в оголошенні про обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля, яке розміщується в публічних місцях, яке розміщується на сайті РДА та громади, які можуть отримати вплив від господарської діяльності. І таким результатом цієї процедури оцінку впливу на довкілля, першим результатом є висновок з оцінки впливу на довкілля, в якому визначається допустимість чи обґрунтовується недопустимість провадження планованої діяльності та визначаються екологічні умови провадження такої діяльності.
Зараз жителі Чернігівщини проявляють недостатню активність у контролі за діяльністю суб'єктів господарювання, зокрема, практично не беруть участь у громадських онлайн-слуханнях при департаменті екології.
Зараз під час повномасштабної цієї війни громадськість не дуже активна. Ми проводили громадські слухання в режимі відеоконференції, вже 7 їх проведено, і ні разу громадськість не підключилася. Причому до цього є телефонні дзвінки, телефонують, говорять, що от ми включимося, ми будемо. Але коли приходить час, громадськості немає, чекаємо 15 хвилин, Громадськість не підключається.
Тож фахівці закликають громадян активніше брати участь в обговореннях тих проєктів, які реалізовуються на території їх громад. Тим більше, що закон про оцінку впливу на довкілля із часу свого прийняття у 2017 році показав свою дієвість. Якщо проєкт несе екологічні загрози, департамент надає негативний висновок, відмовляє такому суб'єкту господарювання.
За час дії закону цього департаментом видано 94 висновки з оцінки впливу на довкілля і видано 6 відмов у видачі висновку з оцінки впливу на довкілля. Відмови були видані в зв'язку з тим, що неякісно підготовлені надавалися матеріали. Висновки ж оці 94, вони стосувалися в основному видобування корисних копалин, таких як нафти, газу, глини, піску, будівництва та реконструкції автозаправних станцій, берегоукріплення, розчищення русла річок, проведення робіт на землях водного фонду, наприклад, буріння свердловин з метою водопостачання, наприклад, це було будівництво тваринницької ферми. Наразі ж у нас розпочато на розгляді одна справа – це продовження видобування підземних вод на Ніжинському родовищі. Але крім того, іще розпочато процедуру оцінки впливу на довкілля таких діяльностей, як буріння нафтових свердловин на Ярошівському родовищі нафтовому, встановлення нових ґрунтозмішувальної та емульсійної установок на території існуючого виробничого майданчика Чернігів Агрошлях Буд у місті Чернігові на вулиці Тичини, Павла Тичини. Це, наприклад, така діяльність ще розглядається, як будівництво свердловин з водорозбірними колонками в сільських населених пунктах, таких як село Кропивне у Ніжинському районі та села Великі Осняки та село Кувечичі у Чернігівському районі.
Отже, екологи радять громадянам слідкувати за тим, які проекти, що вимагають екологічного контролю, реалізуються на території вашої громади. Цю інформацію зобов'язані оприлюднювати районні адміністрації, органи місцевого самоврядування та департамент екології.
Що здійснюють районні адміністрації і органи місцевого самоврядування? Перше, це вони оприлюднюють на своїх веб-сайтах та дошках оголошень обов'язково документи з оцінки впливу на довкілля. А друга норма, що якщо це діяльність першої категорії, тобто розглядає її Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів, то обов'язковим є проведення консультацій, тобто вираження своєї думки, своїх зауважень і пропозицій до планованої діяльності. Обов'язково на сайті Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації у нас є рубрика на сайті, так і називається вона «Оцінка впливу на довкілля».
Потім, як ми вже говорили, на сайті районної державної адміністрації, на сайті громади, обов'язково в публічних місцях, не менше, чим у трьох, публічні місця, причому визначені законом чітко, що це дошка оголошень органу місцевого самоврядування, це дошка оголошень біля будинку культури, це дошка оголошень біля зупинки громадського транспорту. Якщо ж таких дошок оголошень в населеному пункті немає, то відповідно тоді може це бути біля магазину там, або на тині певної особи, яка дасть дозвіл на розміщення цих документів. Документи – це звіт же, який містить 1200 сторінок, він не розміщається. Розміщається повідомлення про плановану діяльність і оголошення. І в повідомленні, і в оголошенні вказується чітко, кому надавати зауваження та пропозиції, на яку електронну адресу, з якими контактами зв'язуватися і хто відповідальний. Громадськість же надає зауваження і пропозиції до повідомлення, це першого етапу, збираються всі, тобто що громадськість хоче, щоб включили в звіт про оцінку впливу на довкілля, що громадськість хоче і вимагає від суб'єкта господарювання, як дослідити складові довкілля, які здійснити перед тим, як здійснювати господарську діяльність.